У 2018 році Джеймс Ганн був звільнений, коли його оригінальна концепція Грута була розкрита.
Ставлюся до цього філософськи.
Тепер Марвел повернулося і на колінах вмовило Ганна зробити для них фільм в останній раз. І Ганн створив шедевр, принаймні в порівнянні з іншим козлячим лайном.
Я маю розібратися у собі.
Вартові Галактики 3. Вартові повернулися. До речі, якщо ви пропустили різдвяний спецвипуск, ось його рекап. Квіл та Мантіс, брат і сестра.
Що ж ти робитимеш?
Я, але ж це твій брат.
Яка різниця?
Грут починає зростати. Дракс усе такий же Дракс.
Жодних убивств!
Ну хоч якогось йолопа, на якого всім начхати.
Новий персонаж Адам Ворлок також Дракс.
Я сказала показати, як ми переконуємо!
Я не був переконливим?
У Гамори з альтернативного таймлайну закінчився шампунь. Небула ставить експеримент з екранної хімії.
Зовсім охренів!
Чого?
І єнот Ракета є важливою частиною інтелектуальної власності, за яку космічний Дісней готовий вбити. Не бійся, малюк, я буду володіти тобою вічно. Хо-хо. До слова про Дісней. Презентуємо вам лячний Оргокорп. Це інша дитяча тюремна корпорація. І зустрічайте їхнього Боба Айгера, вищого еволюціонера, який вирішив пограти в Бога.
Та його не існує! Ось чого я втрутився!
Після того, як Златан Ібрагімович завершив кар'єру, то це ствердження має право на життя. А у фільмі еволюціонер просто грається в покемонів. Так, він ще один фіолетовий поганець. Але тут Марвел уперше вчить нас, що науку слід використовувати тільки для підтримки статусу кво.
Ти не прагнув бездоганності. Ти просто ненавидів усе навколо.
Якщо замислитися, то це те саме, чого нас вчив Тоні Старк, і Еміль Блонський, і Одра Кіліан, і Майя Генсен, і Аарон Кросс, і Фастос, і Рірі Вільямс, і Кесі Ленг, і... Вот в фильме высший эволюционер считал себя самым умным. Я сам эволюционер.
Небо, небо хилиться, хилиться.
Приготуйтеся побачити origin ракети, повний сміху,
Класно мати друзів.
сліз, відчаю, сліз, сліз,
Завтра вранці вони нас б'ють.
Що? Сліз.
Сліз. Та сліз.
Ракето.
І він в нормі.
Цей фільм розповідає історію, в основі якої є щира підтримка прав тварин, але тільки до тих пір, поки вони милі.
А тобі їх не шкода часом?
Так, трохи.
Тож приготуйтеся до фільму КВМ, у якому, як ви були переконані, точно помре хтось із улюблених героїв. Я знав, що всі виживуть.
Я в нормі.
Але разом із тим, фільм змусив усе одно нас замислитися, що життя не вічне.
Нащо взагалі народжуватись?
Тому що можна жартувати скільки хочеш, але з часом усі проходять свій розквіт.
Не лізь своїми єнотячими граблями до мого плеєра!
Музика стає дедалі гіршою.
Брітні Спірс і Кор.
Гарний вибір.
І навіть якщо ви змогли перемогти у всіх битвах, наступить час, коли всі, кого ви знали, помруть.
Все забудь.
Про що я говорив? А, точно! Коли-небудь неодмінно треба зняти українську адаптацію третіх вартових. Про те, як херсонський єнот виривається з лап русні, вбиває спочатку тих всіх москальських мудаків, а потім здає Путлера в Гагу і повертається додому, де на нього вже зачекалася кохана видра. Зоряному лорду і вартовим повідомили, що корабель вищого еволюціонера має стоянку в Житомирі, але координати привели вартових у якесь дивне місто, а зовсім не в Житомир. Думаю, не треба пояснювати чому.
Ну, не існує ніякого Житомира.
Безглуздя якесь.
В ролях. Це я, Зоряний Маріо! Єнот Патрон, Гамора, нижній колір світлофора, великий синій жук-кіборг. Ми з тобою, Ольга Харлан. Це було важливо. Продовжимо. Батьківство для чайників. Грут танцює так, як Меловін ніколи не зможе. Він пристойний лиходій. Більш-менш. Дитина з бровами? Ні. Чоловік з бровами. Собака дика. Але Ган молодший тримає собаку москаля в напрузі.
Ти погана собака.
Дружина Соколиного ока? Це ти? Ворог черепашок ніндзя Бібоп. Ні, ну ви тільки погляньте, це ж він. До речі, просто зараз на ютуб-каналі Українська гік-спільнота виходить озвучка мультсеріалу про черепашок ніндзя. Гоу туди дивитися, посилання в описі. І раз уже ми відкотилися ближче до 90-х, ви пам'ятаєте Альфа?
Славетний рудий мисливець підкрадається до здобичі.
Так от, він повернувся і має камео у вартових. Нехай поки тільки на блокнотику. Поплакала і знов франшиза розцвіла. Так, як насправді працює мова Грута? Чи персонажі раптово розуміють його, коли стають сім'єю?
Я люблю вас, друзі.
То чому Грут вважає, що в цій сім'ї нормально дрочити один одному?
А чому я не в курсі?
Богомолеце, а ти торкнися його і зроби йому добре.
Я є Грут?
Гидота!
Ні, я не про це. Силами своїми торкнись.
Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на мій канал. І, будь ласка, якщо вам сподобалося, поширюйте це відео, тому що кількість переглядів, на жаль, залишає бажати кращого. Почуємося! Слава Україні!